Як тобі не соромно? Як часто ви чули цю фразу? Пропоную порефлексувати про почуття сорому, про його функції, про те, наскільки це почуття вплинуло і впливає досі на ваше життя. Збентеження і приниження – це його варіанти. Вважаю дуже цікавою і корисною цю тему, не дивлячись на те, що, верніше так, і не розумію, чому ця тема достатньо рідко піднімається фахівцями. Тож, щодо функції цього почуття, сором регулює способи реалізації наших бажань. Сором з'являється тоді, коли в людини є невідповідність функції її ролі. Вона змінила роль, починає діяти відповідно з цією неправильною роллю, але відчуває, що щось не так. Не так, да? Наукою доведено, що у дітей приблизно у 3 рочки проявляється сором, наприклад, коли дитинка бере не свою іграшку. Часті ситуації з дитинства дівчаток, наприклад, коли дівчинці 9-10 років, ну, приблизно, хочеться нафарбуватися, як доросла тьотя, і хтось це робить, як може, і хтось потім бачить, реагує відповідно кумедному вигляду дівчинки, і врешті-решт їй стає соромно. Таким чином, її психіка коригує невідповідність ролі. Мовляв, ще зарано бути дорослою тьотею, побудь ще дитиною. Цікавий аспект, що сором регулює лагідність жінки, регулює, тобто, жіночу енергію. І дуже часто відчувається сором у животі тілесними реакціями. Ще хочу підсвітити ситуацію життя наших воїнів. На жаль, сумні такі ситуації, боляче в війні, про те навіть думати. На фронті буває, трапляється, коли інстинкт вижити сильніший стає, ніж бажання залишатися воїном, захисником, героєм. Коли тваринний страх керує і воїн біжить з місця битви або завмирає так, що діяти не може нічого зробити, хоча треба. Потім його наповнює почуття сорому, бо відбулася заміна ролі. Свідомо людина хотіла вчиняти чи вчинити як воїн-захисник, а вийшло як боягуз. І починаються з того душевні митарства. Тут в мене буде одна порада – дозволити собі прийняти цю слабкість, бо рептильна частина нашого мозку, яка відповідає за рефлекси та інстинкти, все ж таки старовинніша, ніж неокортекс, формувалася довше і тому й сильніше.
А от неокортекс відповідає за свідомість, але більш, ну, молодший, можна так сказати, тому не такий сильний. І ми вчимося свідомо вчиняти, діяти по життю. Да, ми вчимося досі. Ще порада піти все ж таки на терапію, якщо самостійно людина не може прожити цей сором, розкласти все по поличкам, так, і змиритися з цим, прийняти цю ситуацію, піти на терапію з інтеграції почуття сорому, щоб не тригерило, і врешті-решт відновити свою роль воїна-захисника. Коли ж формується фон заборони на почуття сорому, то це веде до безсоромної поведінки, до легковажності у взаємодії з іншими людьми через сексуальність і владу. Заборона на почуття сорому призводить до вседозволеності, розбещеності, розтраті енергії, використання інших людей, хитрість використовує така людина постійно. А от при постійній маніпуляції дитини батькам слід бути обережними, коли фразою так маніпулюють, «як тобі не соромно?». Це призводить до занадто сильної сором'язливості, яка часто відіграє погану роль, коли людина хоче щось досягти в житті чи отримати бажане. І ця програма, яка викликає постійне почуття сорому, вона як сковує, да, людину, не дозволяє це зробити. Хочу окремим чином виділити соціальну програму минулих десятиріч наших бабусь і дідусей та їх батьків, яка пов'язана з соромом. Соромно бути багатим. В період комунізму, багато хто з вас пам'ятає, нашим пращурам система навіювала цю програму штучним чином. І це призвело до того, що люди не вимагали високої зарплатні. Ну, я вважаю, що і зараз наше покоління має цю проблему. Суспільство легко проглочує чи ковтає наративи влади, наприклад. Складний зараз час, кожний раз, ну, там, криза, кожний раз якась криза, і суспільство це ковтає, да, погоджується. Ну, а зараз то і сам Бог велів погоджуватися на маленьку зарплатню, бо війна, правда ж? Тож, коли маєте справу з маніпуляцією, яка викликає почуття сорому, то завжди замислюйтесь, чи справді в цій ситуації має місце неправильна заміна ролей, підміна ролі. І якщо маєте внутрішній конфлікт, пов'язаний з цим почуттям, то ласкаво прошу на терапію.